Польські фермери продовжують блокаду пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ. Цього тижня там жодна українська вантажівка із експортними товарами не в'їхала до Польщі, кажуть наші перевізники. Вони в Ягодині проводять мирну акцію. Зупинили польські вантажівки, котрі перетнули український кордон поза чергою.
двадцять перше лютого, сьомий день мирної акції. На даний момент є дев'ять польських автомобілів, які безперешкодно об'їхали чергу. Хлопці собі відпочивають. Так все спокійно. Слава Україні!
З вихідних польські мітингарі не пропустили з України до Польщі жодну вантажівку. Така ситуація і сьогодні на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ, кажуть наші перевізники. А от машини з імпортом і на польській реєстрації протестувальники в Дорогуську пропускають поза чергою, зауважують українські водії. Фіксують об'їзд блокади фермерів. Розповідають, що польські машини, котрі кілька днів тому завантажились у Франції, вже на території України.
Аналогічні автомобілі з даною, з даним завантаженням, датою завантаження українські, до сих пір стоять ще в польській стороні. Тобто це фактично об'їзд е, черги з польської сторони. Їм цьому сприяє і поліція, і страйкувальники з польської сторони, і вони їдуть, і навіть є такі, е, зараз стоять два автомобілі е, з кормом для котів. Вони завантажилися з Франції і їх пропустили швидко, якби, е, ну, по польській стороні, вони вже на нашій стороні.
Тим часом українські перевізники на Ягодині продовжують мирну акцію протесту і громадський контроль. Зупиняють вантажівки на польській реєстрації. Так відповідають на дії польських мітингувальників.
Автомобілі, які поза чергою об'їхали у Польщі кордон, а наші водії продовжують стояти.
Їхні е, протестувальники, вони е, відвертаються просто від е, того автомобіля, якщо він їде на польських номерах. Вони його навіть не затримують, вони його не питають, з чим він їде. Ну, не цікавить. Тобто вони підтримують свого перевізника і все. А українського перевізника тримають. Сьогодні проїхали, в нас проїхали автомобілі, от, зайшли на нашу сторону, які стояли дванадцять днів на польській стороні. Такі автомобілі до десятого числа ми сьогодні будемо потихеньку вже е, випускати, які раніше були. Тобто, щоб з датою аналогічної загрузки наш автомобіль на нашій реєстрації прибув вже на кордон до нас, На оформлення, і ми тоді дивимося, ага, раз ви разом завантажилися, якби ти там стояв в черзі, то ти би також е, приїхав з нами. Тобто він відстояв нас.
Ті продукти, котрі швидко псуються, українські перевізники кажуть і пропускають швидко. Віктор Козак зауважує, що напередодні на Ягодин приїздив віце-консул Республіки Польща у Луцьку.
При йому я запитав, чи є якісь питання в, в польських водіїв до нас? Ні, немає. Всі санітарні умови для них є, і консул каже, я зараз буду просто повідомлю на свою сторону, що тут е, ніяких, вони консулу заявили повністю цю підтримку, що ні, немає, і дійсно ми проїхали поза чергою. І це вони при консулу сказали, самі водії. І вони вже самі до нас підходять, підходять до нашого вогнища, там, де ми гріємося, ми, е, і вони з нами спілкуються, тобто е, ніяких проблем, якихось там е, таких конфліктів чи ще що немає взагалі.
Нагадаємо, днями польські мітингарі взялись ще більш жорстко блокувати пункти пропуску. Намагалися зупинити і залізничне сполучення між країнами. Навіть взялися висипати українське зерно просто на колії. Наші перевізники переконані, що такими діями диригують руки Кремля. Ну а президент України Володимир Зеленський повідомив, що сьогодні обговорив блокування кордону із урядовцями. Зауважив, що визначили наші наступні кроки, мовляв, вони будуть дуже швидко. Олена Лищук для новин на часі.